Доброго дня, діти! Ось і прийшла до нас красуня весна. Тепле сонечко всміхнулось, промінцем землі торкнулось, де був сніг, біжить водичка, з берегів виходить річка. Всі дерева, що дрімали, гілочками загойдали. Все тепліше всюди стало, а сніжку як не бувало. Ось такі дива в природі відбуваються навесні завдяки сонечку.
Пропоную сьогодні зробити іграшку сонечко. Для цього нам потрібні будуть ось такі детальки. Промінчики ми зробимо за допомогою смужечок паперу, з яких ми зробимо ось такі петельки, які схожі формою на крапельки. І зробимо таким чином промінчики. Нам ще потрібно буде пензлик і клей, звичайно, серветочка, а ще буде потрібен ось такий червоний або оранжевий фломастер. Я пропоную вам, діти, спочатку, це ж буде іграшкове сонечко, давайте ми намалюємо сонечку смайлик. Із сонечка зробимо, намалюємо йому очки, намалюємо ось такий невеличкий носик і намалюємо посмішку, щоб наше сонечко було веселе. І тепер можна вже починати. Для того, щоб зробити петельки у вигляді крапельки, нам треба взяти смужечку, взяти клей і ось так на краєчку намастити клеєм. І потім ми з'єднуємо дві детальки ось таким чином. І треба, діти, потримати детальки ось так пальчиками, щоб вони приклеїлися міцно одна до одної. Ось таким чином. Тепер нам треба перегорнути сонечко на іншу сторону, там, де немає смайлика, і тепер приклеїти всі петелечки по колу. Для цього, діти, спочатку я пропоную їх викласти. Ось так, одну вгорі, одну внизу, одну праворуч, одну ліворуч. І тепер між ними будемо теж викладати. І таким чином у вас вийде так, що всі промінчики будуть на однаковій відстані. Ось ви ось так виклали і побачили, що всі промінчики на однаковій відстані одна від одної. Тепер можна прибрати промінчики і приклеювати так, як ми з вами вирішили. Ось ми намащуємо одну петелечку і прикладаємо ось так вгорі. Притиснули серветочкою і далі внизу.
Намастили і приклеїли внизу, теж притисли. Одну ми намастили, приклеїли ліворуч. І ще одну намастили і приклеїли ось так праворуч. І тепер між ними приклеюємо, намастили і між оціми двома приклеїли. Так буде легше розподілити відстань. Притискаємо пальчиками, а потім уже всі наші промінчики ми притиснемо серветочкою, приберемо зайвий клей, який не потрібен нам. І ще одна у нас залишилась петелечка у вигляді промінця. Ось так. Тепер можна відкласти клей, ось так зробити, притиснути всі промінчики серветочкою, перегорнути, і у нас вже вийшло веселе сонечко з промінчиками. Подивіться, діти. А я ще пропоную вам прикрасити сонечко. Ось я вирізала ось таку квіточку. Ви можете зробити будь-яку, можливо, вирізати вже готову квіточку з якоїсь сторіночки книжки непотрібної і приклеїти ось тут її. А ще я вирізала два листочка. І ось так теж хочу приклеїти і листочки, щоб наше сонечко було красиве, діти, і веселе. Ось така у мене вийшла іграшка сонечко. Але це ще не все. Я взяла смужку цупкого картону, будь-якого картону. Намащу її ось так, теж з краєчка. І дивіться, що я зроблю. Перегорну наше сонечко і ось так зроблю таку ручку для сонечка. Ось так, щоб його тримати. Притисла гарно. І ось у мене сонечко, яке можна ось так погратися. Воно може ховатися за хмаринку, може літати, може гратися з вами. А я ще пропоную вам ігру з сонечком. Ось таку. У нас є сніговик, ось стіл, ось лев і коник. Сонечко потрібне сніговичку? Ні, звичайно, тому що він розтане на сонечку. А леву сонечко потрібне? Звичайно, тому що він же жива істота, він любить тепло. А конику потрібне сонечко? Так, потрібне. А столу? Ні, не потрібне. Побачення, діти!
Бажаю вам цікавих ігор із сонечком!